Про таких, як він, кажуть, що і швець, і жнець, і на дуді грець. Так, саме про таких, як Василь Нагірний. Він і краєзнавець, вчитель, газетяр, різьбяр, науковий працівник музею, а останнім часом і відомий у місті телеведучий. Свій багатогранний шлях розпочав Василь Григорович ще із чарівного світу дитинства.
Дитинство моє пройшло на такому цікавому п'ятачку міста, яке ділить стару частину з новою. Практично оцим межівним шнурочком, де я народився, це була відправна точка, яка називалася Кляштор. Пам'ятаю, як мама, коли я був малий, мама мене посилала гратися туди, вся бідкалася, казала, де ж ти, моя дитина, має гратися, у людей якісь садочки, у людей якісь є царни, переліски, луги. А в мене в той час був прекрасний період, <laughs> який я ніколи в житті не забуду. Це було щось, щось, щось такого, мені здається, ні в кого подібного не було, як, як у мене було. У мене було все, весь світ. Мама собі думала, що вона пустила дитину, і дитина собі десь там на асфальті печеться. І пішла на роботу, і залишала мене там. А в мене починалося зовсім інше життя. Зовсім інше життя, відмінне від дому, від школи. Це був мій, мій світ.
Народився Василь Нагірний двадцять сьомого липня у центрі Коломиї. Там він прожив тридцять років. Той період життя пан Василь з трепетом називає одним із найкращих. Чого лише варті Свято-Михайлівський собор, горище міської ратуші, а особливо його квартал, збудований на фортечних мурах. Зростаючи у цій атмосфері, самою долею йому судилось бути краєзнавцем.
Той будинок, в якому я родився, і прожив там тридцять років, це на розі Шептицького і тодішнього проспекту Горького. Це саме те якесь місце унікальне, де е, на основі будинку залишилися е, ряди фортечних мурів. Тобто вже навіть оборонні вали проходили там від Свято-Михайлівської церкви, вони тягнулися аж до першої школи. І я, власне, виріс там, де оці оборонні мури були, де вони проходили. І я постійно там грався, постійно щось ми, ми щось постійно викопували, щось ми постійно знаходили. Це могли бути черепки, це могли бути монети, це могли бути е, якісь е, зразки якоїсь ліпнини, якісь фігури, скульптури. Тобто це було дуже багато артефактів, які тоді, власне, дитині приходили, і я приносив це додому.
І десь щось залишав собі на пам'ять, до цього часу десь якісь речі є. І, очевидно, від того, саме від тих перших років життя, на цих оборонних залишках оборонних тих мурів, і, і пройшло це дитинство, і, мабуть, і від того часу воно і успадкувалося, і залишилося. Тобто воно не могло зникнути безслідно.
Після закінчення школи перед Василем Нагірним постає питання, де ж продовжити навчання. Батьки бачили у ньому художника, наполягали на отриманні цієї професії. Однак через раптову смерть тата обов'язки годувальника сім'ї лягли на двадцятирічного Василя. Через це довелось здобувати будь-яку освіту, і він розпочинає навчання у технічному вузі.
Мене мама взагалі-то бачила художником, я взагалі-то мав вчитися. Я мав бути маляром, я, в принципі, і дотепер десь люблю взяти чи олівець, чи, чи різець, і я малюю. Ну, те, що ми, от такі речі, які мені зустрічаються по дорозі, я їх можу замальовувати або, або різьбити. А мама казала спочатку, ти закінчи те, що ми хочемо з батьком, а потім вже закінчуй те, що ти викохав. Але батько швидко помер, мені було десь біля двадцяти років. І потрібно було утримувати сім'ю, я чисто е, мені треба було просто здобути будь-яку освіту, вже не дивлячись на те, чи, чи вона престижна, чи не престижна, чи, чи потрібна, чи не потрібна. І це було звичайно, е, звичайна технічна освіта, яку я, власне, освоїв, і я довший час працював навіть і токарем. І взагалі мені дуже подобалася техніка, мені хотілося, ну, Ну, з ким мужчина хотілося мати справу з технікою. Потім виявилося, через років десять виявилося, що це все-таки не моє.
Починаючи з дев'яностих, Василь Григорович стає активним дописувачем у міські газети. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого працює вчителем у першій школі, викладає народознавство, валеологію, трудове навчання та основи безпеки життєдіяльності. Водночас його запрошують у редакцію «Коломийського вісника» на посаду завідувача відділу історії та культури.
Мене в дев'яносто шостому році запросили просто у вісник Коломиї, відділ історії, культури і мистецтва. Я був куратором. Ну, починаючи з дев'яностих, з проголошення незалежності України, мені зразу хотілося подавати до газети те, чого не було, чого я не міг знайти на шпальтах тодішнього вісника чи Агро. А вже в мене тоді був вже досить таки солідний архів. Маючи це, я, я міг ділитися з читачем тим, чому, чого я, власне, сам не міг знайти. А дошуку, дошукуючись самому, я міг уже комусь розповісти через газету. І таких пропозицій в мене було досить багато, і набралося фактажу і матеріалу дуже багато, тому що мене оточували дуже цікаві люди. Тоді ще ж було те покоління п'ятдесятих, шістдесятих років, люди, які пам'ятали ще від початку двадцятого століття ледь ні цісара Франца Йосифа.
Після газети пан Василь стає науковим працівником музею Гуцульщини і Покуття. Разом з тим робить перші кроки на телебаченні. Доля знову ставить Василя Нагірного перед вибором, і він обирає шлях телевізійника.
Дуже складно було поєднувати і дослідницьку, і наукову роботу, і самому писати, і потім їздити. Тобто було дуже складно. І я спочатку думав, що я взагалі цей ритм не витримаю. Потім, коли я ввійшов вже в цей ритм, то я відчув, що десь я буду, десь буду халтурити, я буду десь не додавати тої інформації, коли я буду працювати тільки над однією темою. І мені легше, я собі прийшов до, до визначення, що мені краще працювати все-таки над, над якоюсь кон- конкретною однією темою. І тому музейну, дослідницьку, наукову роботу е, вирішено було залишити. Тому що я побачив, що на телебаченні можу себе більше реалізувати, ніж там. Тобто там не все те, що ти написав, чи те, що ти колись дослідив, там не все можна було реалізувати. А тут простіше донести. Тобто, коли в тебе є е, мета, ти її реалізуєш через е, людей-однодумців, через операторів, через технічні можливості. І тут легше її донести, вона легше реалізовується. А там було складніше, там треба було видаватися, там треба було друкуватися, там треба було ну, ледь, ледь не самотужки е, робити те, чого, що, в принципі, я би не мав був робити. Моє діло було тільки знайти тему. Якщо я її розвинув, то та тема залишалася десь під сукном, в шухлядах і так далі.
Василь Нагірний є одним із небагатьох краєзнавців, яких годує їхнє ремесло. Він каже, що все це завдяки можливостям телебачення. Зараз він є автором та ведучим двох документальних телепрограм «Місто кола спадок предків» та «Червоної Русі підкова золота».
Ми вирішили просто попробувати, чи можна зробити якусь таку наукову розвідку, телевізійного, телевізійну наукову розвідку. Яка вона ще була, я не бачив сам, я ще її не знав, і, ну, просто треба було попробувати. Тих перших млинців було зроблено десь біля п'ятнадцяти-двадцяти фільмиків таких документальних. Можливо, то був старт, який я, на який я зараз трошки критично дивлюся, але я, власне, на тому і вчився. Бо якби того не було, мабуть, щоб не було того, що робиться зараз. Наголос робиться тільки на якісний, на якісний продукт. Має бути якісно, має бути об'єктивно, має бути патріотично. Ну, от ці критерії, якими я послуговувався, і вважаю, що це головне, і так, так треба тримати.
Понад сотня папок з архівом історії краю, сотня відеокасет та дисків з документальними фільмами, триста годин перегляду Першої та Другої світової війни, бібліотека з двома тисячами книжок, старовинні речі. Все це розмістилось на сімнадцяти квадратних метрах однокімнатної квартири Василя Нагірного.
Мій архів настільки великий є, домашній, що я можу сміливо робити конкуренцію будь-якому такому периферійному музейчикові, провінційному музеєві, я можу зробити гідну конкуренцію.
Тому що я його збирав майже все своє свідоме життя.
Нещодавно Василь Григорович відсвяткував козацький ювілей, адже пройшло півстоліття від дня його народження. Однак пан Василь п'ятдесят років не вважає поважною датою, в душі він ще зовсім юний. Шкодує, що за цей період зробив так мало.
Півстоліття – це, це лише слово. Справді, мені дуже шкода, що, що так мало зроблено. Я вважаю, що зроблено дуже мало. Що могло би... Ну, в принципі, бачиш, так сталося, що жив я на оцих, протягом цих півстоліття, жив я, можна сказати, одні, в двох різних державах, у двох епохах. двадцять п'ять, майже тридцять років в одній державі, а іншу частину життя майже прожив уже в іншій державі. Там були інші цінності, а тепер тільки те, що, те, що від того, що ти накопичив в тій епосі, яка вже тепер, дякувати Богу, не існує. Але все-таки залишилося те, без чого я не, не бачу свого десь якогось майбутнього.
А з п'ятдесятиріччям співпало ще одне свято. Василь Нагірний презентував коломиянам першу авторську збірку історико-документальних досліджень. Проте до цього часу він вже був співавтором близько двадцяти науково-краєзнавчих книжок.
Ця книжка – це фактично теж перше видання, але воно не є перше. Я є співавтором багатьох збірників, як наукових, так і краєзнавчих, будь-яких. Десь, може, порядка, може, біля двох десятків збірників. Це, і почав друкуватися активно десь, ну, знову ж таки, починаючи з дев'яностих років. А потім, коли ці збірники знову ж таки стали затісні, то треба було ж, ну, і були пропозиції, зрештою, і, і, і чому я не мав би собі дозволити на ці пропозиції приставати. І буду, маючи таку пропозицію, я речі, які публікувалися, речі, які знімалися, речі, а в мене десь біля, біля доброї тисячі є тільки досліджень, тільки газетних, які публікувалися не тільки в Коломийщині, але і у Франківську, Львові, Києві. І ті збірники, про які я говорю, теж виходили в Каменярі, у львівському видавництві. Тобто це все треба було систематизувати, зібрати. Хотілося зібрати до одного власного збірника. Але цей збірничок – це і малесенька крапелька. Це дуже маленький. Це, це всього-навсього тридцять перевірених телебаченням сценаріїв. І не більше. А таких сценаріїв ще є біля двохсот. І таких збірників я би хотів видати, можливо, з п'ять, може десять, а можливо один великий на Сторін.
У пана Василя є ще багато планів на майбутнє, та ритм життя він змінювати не хоче. Він робить те, що подобається, і в цьому найбільше щастя.
Я хочу працювати в тому самому ритмі, в якому я працюю зараз. Хочеться, щоб часу вистачало. Плани, звичайно, є, і я їх буду намагатися реалізувати, бодай хоч так, як я працював протягом цих останніх, ну, скажімо так, десять років. Газетярство, активне дослідницьке життя. Майже, це при умові, що ти майже не віддаєш часу своєму власному відпочинку. Але, в принципі, якщо порівняти те, що зроблено, то, можливо, це і є найкращий спосіб духовного спокою, відпочинку того ж. Тому що ти робиш те, що тобі найбільше імпонує. Це хіба не найбільше щастя є для людей.
Після спілкування з такими людьми, як Василь Нагірний, мимоволі починаєш із сентиментом ставитися до історії свого краю. Завдяки його праці ми знаємо свою історію, а отже, маємо майбутнє.